Танк
Так, все, звук іде. Все чудово. Привіт, Ковді. Да, я якраз зараз відосик огляну. І можна буде заходити. До речі, цікаво, drops ще не... Ні, ще не запустились. Але скоро мають запуститись. Кожен день з 18:00 за Києвом і з 16 за всесвітнім скоординованим часом. Ну, тобто за лондонським. Так. Поїхали.
Загорнулися у снігову маск-сітку. Замість боєукладок спалахнули вогники гірлянд. Час настав.
Ну, судячи з того, який вчора був рандом, спалахують не тільки боєукладки. <laughs> Але то вже інше.
Ялинка встановлена, гості запрошені, а снігові гармати розстрілюють боєзапас. Усе готово до свята. Не вистачає лише вас. Беріть участь в активностях і забирайте купу подарунків. Щойно зайдете у гру, отримаєте Т3Е2 Медіум. Він маленький і кумедний, але дуже бойовий.
Да, і не обманюйте, що це основна пушка, це кулемет. Ось основна пушка. Така маленька, наче на холоді змерзла. <laughs> Ну нічого. Як колекційний танк піде. Я їх усі збираю. Навіть колись заморочився, майже всі відновив, там де декілька танків у мене немає, які роздавали на Новий рік. Такі, напевно, ЛТП тільки нема. От що його треба купувати, на жаль.
І це лише початок. Ласкаво просимо до вашого нового святкового містечка. Тут є на що подивитися, тож проведемо невелику екскурсію. Містечко називатиметься так само, як минулого року, але ви завжди можете обрати іншу назву. Поруч із вашим танком знайдете святковий календар. Відкривайте віконця щодня і отримуйте подарунки. За 12 віконець ви безкоштовно отримаєте велику новорічну коробку. Якщо пропустите кілька днів, то
У мене питання, а чому не можна вибрати коробку, яку ти хочеш? Якщо я хочу не новорічну, а різдвяну.
Чи коробку там східну, чи чарівну. Ну, вони там по-різному постійно називаються. Ну, це не суть, дареному коняці в зуби не дивляться, але все ж цікавий момент, що нам дарують саме новорічну коробку. От з моєю вдачею з новорічних коробок найменше падає корисного луту. Може, щось, звісно, підкрутять, як завжди, на цей раз, але побачимо.
З 1 січня зможете забрати пропущені нагороди за святкові ресурси. Для різних завдань
Ну, от і оцей момент доповню, що я просто вже дивився це відео, тому знаю, що якщо дійсно в тебе щось не вийшло зайти з якоїсь причини, а ти хотів забрати, в тебе за новорічні свята може купа цих ресурсів накопичитись, ти всі не витратиш. Ну, але це потім ще по відео зрозумієте, куди їх можна буде витрачати. І тебе, там пару днів пропущено. Клоц, відкрив, забрав щось необхідне, там Дніпрема, якісь ці книжки для навчання екіпажа, X5 досвіду, який теж лишнім не буває, особливо коли ти впоришся на прокачку польової модернізації, це дуже важливо. Так, добре, вибачте, відволікся.
потрібні 4 види ресурсів, і здобути їх можна кількома способами. По-перше, ресурси доставляє справжній криголам. Не забувайте збирати їх щодня, щоб поліпшувати своє містечко і отримувати максимум нагород. Якщо раптом пропустите день чи два, наступного разу отримаєте трохи більше.
Ну, вигідніше, звісно, заходити кожен день, бо ви втрачаєте, по суті, 66% добутку ресурсів. Ну, якщо так подивитись, да, ти через день зайдеш, то отримаєш не 600, а всього лише 400. Типу плата за те, що ти день пропустив. Ну, це так, ти, хто буде заморочуватись. Якщо ви не заморочуєтесь, то питань немає.
Якщо вам не вистачає якогось конкретного ресурсу, його можна обміняти у спеціальному конвертері. По-друге, збирайте ресурси в містечках інших танкістів. Вибирайте двох найкращих друзів і щодня забирайте ресурси з їхніх кораблів. Друзі нічого не втратять. Ви також знайдете ресурси у великих
Да, бо, напевно, в більшості гравців виникло б одразу питання, він що, мої ресурси забере?
А як же я, а як же ж моя прокачка? Ну, от це просто виконує дві функції. Ти ще більше заробляєш ресурсу, швидше прокачуєшся, і заходиш, дивишся в ангари інших гравців. Все просто.
Новорічних коробках і нагородах за щоденні бойові завдання. Під час новорічного наступу перше завдання на день завжди буде з однаковою умовою – зіграти один бій. Простіше не буває.
Ну, дійсно, простіше не буває. Навіть якщо ти просто з місця не зрушиш. Але я б мотивував на перший бій трішечки більше робити, хоча б 500 урону зробити. Навіть на четвертих рівнях це можливо. Ну, я ж так розумію, тут орієнтовано на всю аудиторію, <clears throat> яка і на перших рівнях любить чисто кататися, є і такі аккаунти, коли на МС-ках 30-40 тисяч боїв, на легтракторах, Т-перших. Їх, правда, понерфили декілька років тому, щоб вони так не нагинали. Але ж, я думаю, такі гурмани нашої гри точно знайдуться.
Використовуйте перші два ресурси – гірський кришталь і чистий смарагд, щоб поліпшувати об'єкти містечка і таким чином підвищувати святкову атмосферу. Це відкриє нові можливості і нагороди. Підвищення рівнів об'єктів розблокує більше слотів для прикрас. На другому рівні до містечка завітає ваш давній друг Чаффі. І не з порожніми лапами. Він одразу принесе 3 мішки з подарунками. Після цього ви зможете щодня виконувати по 3 нескладні завдання і отримувати по мішечку за кожне. Можете також придбати набори, які поліпшать мішок, щоб у нього вмістилася цінніша нагорода. Поліпшаться й ті мішки, які ви вже маєте, але ще не відкрили. В кожному наборі є елементи зовнішнього вигляду для танків і кастомізація для Чаффі. Святкуйте разом зі своїм чотирилапим друзякою.
Ну, оце цікаво, да, якщо повернутися. <clears throat> Начебто й нічого такого суперсерйозного, але кредити класно. Аптечки ремкомплекти класно. Ну, якщо хто великими користується. Я особисто користуюсь маленькими, мені їх з головою вистачає. Тому що вони зараз ремонтують повністю все. Не так, як раніше, що ти міг вибрати тільки один модуль. Раніше я до 8 рівнів Користувався звичайними аптечками, ремкомплектами, вогнегасник завжди автоматично ставив. А потім вже починав переходити на великі. А зараз єдиний плюс великих аптечок і ремкомплектів, то що вони просто швидше перезаряджаються. Не 90 секунд, як звичайні, а 60. Це якщо у вас не прокачаний навичка, яка дозволяє ще швидше перезаряджатись спорядження. Ну, це таке. <clears throat> Ну, плюс вільний досвід. Ніколи зайвим не буває. Книжки. Ну, іграшки, це зрозуміло, для швидшої прокачки ангару. Швидше досягаєш рівнів, більше починаєш заробляти. Так, якщо відключити субтитри, ось. Чим більше мішочок, ну, чим краще прокачаний, тим краще він з нього падає призи. Декольки навіть дають. Ну, тобто, милі приємності.
Кастомізація для Чаффі. Святкуйте разом зі своїм чотирилапим друзякою. Ще цього року ви можете змінити породу Чаффі. Завжди хотіли собі хаски? Вуаля!
Ну, а то це класний момент. Що ти дійсно можеш спостерігати не одну собаку. Захотів вівчара ставиш, захотів хаски. Я думаю, що на наступних роках додадуть ще якісь породи собак, які дуже популярні. Можливо, ми так дійдемо до вибору, що буде їх штук 5 стандартних, і ще штук 5 будуть падати з карабасів. Ну, типу, як редширський кіт падав до цього. Все можливо. Це буде мотивувати людей ще більше відкривати коробки.
П'ятий рівень атмосфери поповнить коло ваших пухнастих друзів. Редширський кіт готовий прийти до кожного, щоб давати доручення і нагороди за їх виконання. Тільки не ставте нічого на край столу.
Адже шкодник. <laughs> У мене така сама шкодниця собі зараз в ногах.
Але головним гостем вашого містечка стане сам Джейсон Стейтем, брутальний і неповторний.
Hello, mate.
Заходьте в його майстерню і виконуйте його доручення, використовуючи сонячний бурштин і метеоритне залізо. Джейсон приготував для вас свої фірмові подарунки, особливі елементи зовнішнього вигляду та бонус до кредитів або досвіду на вибір. Що більше доручень виконаєте, то вищим буде бонус. Крім того,
Ну, це прикольно. Ну, в принципі, як і минулі нові роки. І ті, хто більше коробок відкриє, той швидше прокачається. Ну, це так завжди було. Просто колись це було так, відкриваєш коробку, і чим більше іграшок відкриваєш, тим більший тебе рівень стає. А зараз треба це все лапками своїми робити. Ну, це теж не складно, зайти проклікати.
Джейсон приготував для вас особливі новорічні випробування.
Nice.
Щодня отримуйте по одному завданню, яке можна накопичувати і виконувати паралельно. Якщо якесь завдання не вдається, можна змінити його. Але зауважте, що кількість таких замін обмежена.
Ну да, це якщо ти не виконав завдання, нічого страшного. Під кінець можна його замінити. Просто, просто. Бачиш, що ти не можеш там 4 фрага за бій зробити. Взяв його, замінив там на 2 фрага за бій. Ну, умовно. Хоча я не думаю, що тут прямо аж такі завдання будуть складні. Тут в основному буде все простеньке, типу. Вон, виграй 5 битв, не підряд. Там 1500 досвіду зароби за будь-яку кількість боїв. Попади в топ-5, топ-10. Ну, тобто це найпростіше, щоб кожен, не дивлячись на рівень свого скіла, зміг забрати маленькі потішні призи. І саме особливе ось в кінці.
Цього року оновлено нагороди за новорічні випробування. Джейсон дасть вам унікальну кастомізацію, жетони для термінала з подарунками, а ще кредити, бони, вільний досвід, знижки на купівлю досліджуваної техніки і 3D-обвіси з брутального набору. Надайте своїй техніці суворого шарму. Цей набір 3D-обвісів доступний тільки в новорічних випробуваннях. І, звісно, ви отримаєте самого Джейсона Стейтема
От ще цей момент хотів би доповнити. Мені подобається, що от такі дрібнички ти не можеш просто взяти і купити. Да, їх треба тільки заходити, грати, вигравати. Тому що коли дають тобі нагороду, яку ти можеш просто піти купити, це не дуже цікаво. А оце вже цікавіше стає.
в головній ролі як командира вашого танка. Харизма і оригінальне озвучення в комплекті.
You gonna do something? Do it in style.
У випробуваннях Джейсона ви можете отримати абсолютно нове експериментальне обладнання, що поєднує властивості поліпшеного прицілу і посилених механізмів наводки. Так.
Оце цікаво. Типу подвійну точність.
Буде дуже цікаво, особливо якщо вкачати на третій рівень. Сподіваюсь, що воно теж коштує так, ну, так само в вартості прокачки. Другий рівень 400, третій 2000. Тоді треба буде збирати запчастини для його апгрейду.
Джейсон цінує хорошу перестрілку. Якщо бажаєте отримати ще більше нагород, після виконання 28 звичайних випробувань ви розблокуєте 5 додаткових.
Very nice.
Їх можна виконувати поспіль, навіть усі в один день. Святковий магазин відчинить свої двері на 10-му рівні святкової атмосфери.
Ось за що я ще теж казав, що останнє завдання якраз будуть давати ці запчастини, щоб можна було вкачати нове обладнання. Якщо у вас купа трофейного, можна буде його порозбирати. Ну, тільки за умови, що воно вам не потрібне, щоб прокачати новинку. Я от дуже хочу назбирати на повну прокачку і спробувати, настільки краще з ним заграється танк, в якого погана стабілізація. Наприклад, та ж сама Шкода Т-56, якої стаба поганенька, а от пушка сильна.
Можна виконувати поспіль, навіть усі в один день. Святковий магазин відчинить свої двері на 10-му рівні святкової атмосфери. Заходьте сюди, щоб витратити ресурси на кастомізацію з минулих років, яку ви не отримали раніше. Якщо вже маєте елементи з торішніх наборів, отримаєте знижку.
Це теж приємні плюси. Тому що в більшості є вкачані старі стилі, да, а ти хочеш ще такий отримати. І ти такий, угу, і знову викладати 3500. А тут хопа, тобі знижечка. Тебе вже є стимул те, щоб побільше ресурсів заробити і купити ще якісь приємні 2D стилі. Повірте, вони дуже допомагають. Я вже років 7, напевно, не купував жоден стиль. Ну, якщо не рахувати то, що випадало з ящиків. А от саме в плані того, щоб купувати, давненько вже. А то пам'ятаю, щось в Чорну вдову накупляв, бо вона по знижкам була. І все. А це все те, що виграєш за всілякі івентики, Twitch drops, от Новий рік. Їх дають настільки багато, що мені їх вже дівати нема куди. Просто-напросто.
Коли захочете відпочити від святкових веселощів, зазирніть до терміналу з подарунками. Для нього потрібні жетони, які видаються за випробування Джейсона, рівні святкової атмосфери та у віконцях святкового календаря.
Ну, вони почнуть падати точно з 6 числа, коли почнеться повний старт нового року. Тобто запрацює зимовий ангар, з'являться в продажу коробки, ну і так далі. І з цього терміналу дійсно часто падає щось корисне. Особливо деяким щасливчикам падав радянський акційний танк Об'єкт 283. Більшості в оренду, а комусь він випадав назавжди. От мені нападав в оренду на 45 боїв. Він має досі стоїть, 44 бої ще залишилось зіграти. І як ти не крути, коли 44 бої пройде, я вимушений буду його прибрати з свого ангару, тому що ніяк уже я його не заберу. Можливо, він знову буде падати з терміналу цього року. Можливо, якась інша машинка. Побачимо. Це вже все потім буде видно, коли будемо крутити термінал.
Використовуйте жетони, щоб отримати кредити, особисті резерви, настанови і навіть експериментальне обладнання. Коли ви досягнете максимального рівня святкової атмосфери і виконаєте доручення Джейсона, зможете купувати жетони за святкові ресурси.
Ну, в принципі, так само, як і завжди. Коли тобі нема вже куди витрачати ресурси, ти їх можеш витратити або на 2D стилі, або на жетончики, з якими ти можеш покористуватися терміналом і в надії, що ще щось нападає корисне. Теж непогано.
Чудовий спосіб подарувати собі ще більше радості. Ласкаво просимо на свято. Долучайтесь і кличте друзів. І вдягайтеся тепліше.
Дякую. Треба вдягатись тепліше, тому що сьогодні в нас, наприклад, випав сніжок. Ах, який файний ангар. Прямо. Сьогодні пробував хмарний сервіс GeForce Now. Там є можливість по півгодини ці сесії робити безкоштовно ігрові. І це такий кайф, коли ти граєш в ультра якості під 100 з чимось FPS. Ну, правда, в мене монітор найпростіший. Це навіть не монітор, це телевізор. І в нього кольоропередача настільки погана, що ноутбук за десятку краще зображення передає. А що казати вже за той, на якому я зараз веду стрім.